Вітаю вас. Давайте сьогодні подивимося Генічеськ. Давненько не дивилися Генічеськ, потім, думаю, наступне відео треба зробити про Скадовськ. Але я думаю, ситуація вона якась аналогічна зараз всюди. Я ж сама дома сама собі теж дивлюся на міста, на села, і картинка майже однакова. Ну, дивимося Генічеськ. Давайте перше питання буде, це таке, от загальний фон Генічеську. Що там зараз? От загальний фон в Генічеську. Гроші, гроші, гроші. Король Пентаклів. Так, загальний фон Генічеську зараз. Зараз мені показано багато дій з документами, з важливими паперами, на яких печатки стоять, і ще дуже гостро стає питання грошей. Це тут так, це як будто би як дали гроші, а вони чи не туди пішли, чи мало дали. Тут чоловік, очільник якийсь, який гребе гроші, хоче отримати гроші, такий великий шматок від пирога. Мені показано, що там от в основному зараз чомусь король Пентаклів, який згрібає все, що може, і йому це вдається. Він такий зрілий, має багатий досвід набивати кишеню. Так? Ця людина завжди на керівних посадах, і якось гроші, гроші, або якась нерухомість, все це біля нього, і все це як по закону, по закону. І тепер так, от у нього було щось, потім як будто би щось як зменшилось, а от коли він посів посаду, щось добавилося, отак от. Тобто показана мені тут якась приватність, багато грошей, документів, і все це привласнюється через папери якимсь, ну, коротше, очільник, який просто зараз все скуповує, підписує, на себе переписує, чи на кого, все документально затверджує, і дуже багато возні. Але тут же ж показана якась іще нехватка чогось. Отак. Як почуваються окупанти там зараз на сьогоднішній день, запитаємо. Смерть прекрасно, ждуть трансформації. Як почуваються окупанти? Ну як, все йде до логічного фінішу, ми бачимо карта смерті. Так, це є таке кінець, кінець. Знають, що все скінчено. Тут, знаєте, от як робили щось, да, і з грошима, з документами, а тут раз, і така зупинка активної діяльності, що нічого не робимо, бо прийшла смерть, велика трансформація, немає можливості, щось скінчено.
От і те, що вони там намагалися зліпити, те, що там когось з кимось об'єднувало, вже не варто цього робити. Об'єднання, це, я так думаю, це колаборанти або взагалі це як, це знаєте, от смерть і двійка кубків, це читається смерть відносинам. Відносини скінчилися. Тобто у окупантів відносини з Генічеськом, можна так думати, скінчуються, які б ті відносини не були. А, зараз, підождіть. А що у місцевих? Ага, тіньова сторона. Що там у місцевих? Тут такий кардібалет. Я дуже вас прошу, не ображайтеся, але я читаю карти. В Генічеську дуже багато колаборантів. Ось о дьявол. Так. Найби він би краще випав би на окупантів, чесне слово, чим оцю я картинку бачу. Колаборанти. Диявол – це таке, знаєте, підступні, хитрі люди, продажні люди, і їх дуже багато. Ось вони святкували там щось дуже разом, король кубків разом. Але поруч відлюдник, вони не потрібні. Ось тепер мені оце зрозуміло. Гляньте. Оце тут були пентаклі, пентаклі, я вам казала, ці неважно, папери, документи, щось беруть, щось беруть. Можливо, навіть проти волі людей. Люди не потрібні, це я про колаборантів. Їх кинули. Можливо, колаборанти об'єднувалися з окупантами, і до пори до часу все було якось чудово, щось вони якось тут домовлялися, бо дьявол є, так, він підступний. Але, як завжди, щось пішло не так, четвірка мечів, і ось поруч смерть показує нам, все скінчилося, кінець цим відносинам. І колаборанти відчувають себе покинутими на призволяще. Тут таке, знаєте, як в п'яному екстазі навіть перебували, щось підписували. Тут в п'яному, таке, знаєте, як люди як з помутнінням розуму, плюс затягується окупація, і вони прям як душу дьяволу попродавали. От. А ті, ну, дьявол це є окупанти, да? А ті окупанти взяли, що їм треба, і тепер їм ті колаборанти, ну, взагалі, як собаці п'ята нога. Тут ще, можливо, якісь крадіжки. Тобто у тих же ж колаборантів беруть те, що їм не належить, забирають щось, забирають і лишають їх ні з чим. А ті, як стоять, ну а як же ж ми, як же ж ми бути, як будто би у людей забирають щось важне. Ну, от як сказати, можливо, чи обробляють поля, да? А орки беруть зараз і демонстративно вивозять техніку якусь. От щось таке вони забирають, що ці люди, колаборанти, які співпрацювали разом, вони, знаєте, як стоять з роззявленими ротами. А як ми тепер, а що нам з цим робити? Ви нас кидаєте. Ось отаке. Як будуть розвиватися події в Генічеську найближчим часом, питаємо. Уже рух пішов, рух.
Тобто так, було весело, колаборанти скакали рядом з тими окупантами, а по итогу ви бачите, що виходить? Їх там кидають. Як будуть розвиватися події найближчим часом? І там починається рух. Дивіться, колісниця. Це, звичайно, рух. І та такий жвавий, бо ось ж три карти. Рух, рух, рух. Це все йти. Колісниця плюс вісімка кубків. Це, зараз скажу на російській, выйти вон. Отак це читається. Ну, или пошел вон, или выйти вон. Отак от. Що буде, я питаю у карт, що буде в Генічеську? Пішли вон. Отак. А поруч з десяткою пентаклів це з майном, з сім'ями, з грошима, з кланами. Якось тут організований, контрольований вихід. Отак от. А чому? Бо ось десятка жезлів – це карта важкості, це валіза без ручки. Неможливо тягти цю вже ситуацію, кинути дуже важко, але ж треба йти. А тут ще ми бачимо і п'ятірку жезлів. Це криза, це боротьба. Рицарь жезлів. Тут таке движуха почалась, движуха, туди, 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 і все це з награбованим, і все це так якось похапцем, але так не дуже поспішаючи, от ціни, вивозяться ціни. Ось, ви бачите десятку пентаклів. Що іще? Тут можуть бути якісь прильоти, але я не бачу, щоб вони були якісь руйнівні. Є жезли. Ось лицар жезлів, п'ятірка жезлів, десятка жезлів. Це теж як якісь вибухи, це якісь прильоти, боротьба, але тут я не бачу, щоб щось руйнувалося, розсипалося. Ні, там все ровненько і красиво в Генічеській. І тут немає крові. Ну, я так думаю, ну що буде? Скоріше за все, рух ЗСУ вперед змусить окупантів, колаборантів спішно покидати насиджені місця і бігти рятувати своє життя. От що буде. Ну, руський мір в Генічеську починає свій зворотній розвиток, ну чи отрицательний розвиток. Да? Це таке привичне для них поняття. Я надіюсь, так і буде, бо новини з фронту окупанти отримують не дуже веселі, так? І ми знаємо, що до чого. Ну, тож, бо хто умний, той буде спасати своє життя. Буде тут, заварушка буде, я думаю, там десь, можливо, наші на подступах, звичайно, будуть і перестрілки, і вибухи якісь будуть, але ж кажу, вони тут нема поки крові. Та й слава Богу, слава Богу, хай мирні люди собі щасливим, малою крові, як то кажуть, відбудуться. Так що, Генічеськ, повертаємося потихеньку додому, а от колаборантам тут таки да, я розумію, обідно, да. Ну, прийдеться, мабуть, теж іти, бо отримують добряче. Тут вони тут по отшельнику нікому не потрібні, нікому не потрібні. В одинадцятій лишаються ці люди. Ну, це таке. Дякую вам за увагу.